Худоба – це вже застаріле поняття, завадто пов'язане з дієтичною культурою для дві тисячі двадцять п'ятого року. Плоский живіт звучить краще, але ми й цим вже набридли. Що ж робити трендовій інфлюенсерській культурі? На сцену виходитиме здоров'я кишечника, нова евфемістична заміна тонкої талії, але з додатковим відтіном wellness. Здається, що це науковий підхід до кращого харчування, але насправді це більше міфологія. Тому давайте розглянемо найбільш сумнівні поради щодо здоров'я кишечника. Візьміть рушник, бо година для вашого внутрішнього душу. Внутрішній душ. Внутрішній душ має на меті очистити вас зсередини. Ця метафора натягає не просто на полегшення запору, а й на ті, що ваш кишечник брудний і потребує ретельного миття. Але здоров'я кишечника так не працює, процеси мають йти своїм ходом, і повне очищення потрібне лише перед колоноскопією, яка має власний протокол. Хоча й внутрішній душ звучати витончено, насправді це просто напій із двома повними столовими ложками насіння чіа та шматочком лимона. Насіння чіа набухає у воді, утворюючи густу, желеподібну масу. Саме тому вони добре підходять для пудингів і чудово тримаються на керамічних горщиках для чіа пет. Навіщо це пити? Ну, вони багаті на клітковину, і заодно ви випиваєте склянку води. Іншими словами, це просто трендовий аналог метам'юсел. Але будьте обережні, різке збільшення клітковини в раціоні може спричинити здуття та діарею, якщо ви до цього не звикли. Уникати сиру. Так, різноманітний раціон із великою кількістю рослинної їжі кращий для кишечника, ніж шкідливе харчування. Але не через якість революційні причини, зв'язані саме з кишечником. Ваш кишечник здоровий, коли здорове все тіло, а різноманітна їжа з клітковиною та іншими поживними речами корисна як для мікробіому, так і для всього організму. Це зводитися до простого «їжте овочі», що не звучить як вірусний лайфхак. Поради про здоров'я кишечника часто забороняють цілі групи продуктів або демонізують окремі страви. Насправді немає розширених продуктів, які б особливо шкодили кишечнику, наш орган пристосований до різноманітної їжі. Але інфлюенсери часто нападають на перероблені продукти та молочку. Через це сир став міфічно шкідливим, хоча насправді він цілком безпечний, і деякі дослідження навіть вказують на його користь. Прийом L-глутаміну. Гонитва за здоров'ям кишечника пом'якшує інфлюенсерів радити приймати L-глутамін, який є в будь-якому відділенні з добавками, щоб вилікувати або запобігти протікаючому кишечнику.
Деякі відео містять наукові факти про ті, як глутамін діє в організмі. Але це має викликати підозру, коли хтось розповідає про механізм дії, але не наводити даних про реальний ефект, швидше за все, вас ведуть неправильним шляхом. Л-глутамін – це амінокислота, яку наш організм зароджує сам виробляє. Є докази, що його додатковий прийом допомагає при серйозних захворюваннях кишечника, сепсисі, опіках та імунних розладах. Канадське товариство з дослідження кишечника радити консультуватися з лікарем, якщо ви вважаєте, що ваш орган не виробляє достатньо глутаміну. Будь-які еліксири. На TikTok та інших платформах можна знайти безліч рецептів, еліксирів для здоров'я кишечника. Вони можуть містити сік алое та кокосову воду, оливкову олію з лимоном, гібіскус із комбучею або куркуму з ашвагандою. Що в них спільного? Здоров'я кишечника, звісно. Яке ж ще? Миті фрукти для здоров'я кишечника. Миті фрукти – це правильно. Але вірити, що немита яблука єдина перешкода до ідеального живота, це вже занадто. Ідея в тому, що на свіжих продуктах є пестициди, які вбивають корисні бактерії в кишечнику. Так, фрукти варя промивати перед їжею, але немає жодних доказів, що мізерні наслідки пестицидів на яблуках впливають на здоров'я кишечника або розмір талії. Це не лайфхак для кишечника, а просто звичайна гігієна. Пілатес для здоров'я кишечника. Пілатес – це легкі силові тренування. Вони можуть бути корисними, як і будь-які мають право, але чудес не творити. Я вже розбирала, як тіктокери вигадають неіснуючі переваги пілатесу, але здоров'я кишечника – це вже зовсім перебір. Інфлюенсери стверджують, як у цьому відео, що дихальні вправи та скручування масують кишечник, лікуючи запори, а також посилаються на міф про застряглі кілограми калу всередині нас. Їсти тридцять рослин на день. Мені подобається ця ідея як спосіб збільшити різноманітність раціону. Порахуйте, скільки видів рослин ви їсте щастя, і намагайтесь збільшити цю кількість. Салат і помідор у бутерброді. Додайте пшеницю з булочки, і вже три. Ця ідея виникла після дослідження American Gut Project, яке показало, що люди з різноманітним раціоном мають більше різноманітний мікробіом. Але прямого зв'язку із здоров'ям немає, і вчені досі не знають, як виглядає ідеальний мікробіом. Однак у соцмережах ця ідея спотворилася.
В одному відео жінка затверджує, що різниця між її до і після не через кардіо та обмежений раціон. Але вона явно схудла. Здоров'я кишечника – це просто новий код для схуднення. Майже у кожному відео, яке я бачила, є кадри із м'яким животом до та підтягнутим після. Якби справа була в здуті, то прес був би видно в обох фото. Ранкова прогулянка. Прогулянки – це добре. Ранкові ритуали теж. І правда, що кишечник має свій годинник, який реагує на режим харчування. Але деякі інфлюенсери все перекручують, коли радять отримувати ранкове світло, щоби налагоджувати кишечник. Насправді кишечник орієнтується на годину прийому їжі. Хочете завести його вранці? Поїдьте сніданок. Справжній сніданок, а не склянку лимонної води. Прогулянка може покращити травлення, саме тому існує прогулянка для газів, коли після вечері виходите на повільну ходьбу, щоб забути відчуття здуття. Можна робити це і після сніданку, не обов'язково чекати вечора. Полоскання рота олією. Це що, знову в моді? Мені вже варто перестати дивуватися, коли старі тренди повертаються. Полоскання олією – це коли ви тримаєте кокосову олію в роті, іноді до двадцяти хвилин, замість чищення зубів. Це не дуже ефективний спосіб догляду за зубами, і немає жодних підставати, що це вплине на здоров'я кишечника або прес. Переживання. Ще один архаїчний метод, який періодично з'являється. Ідея переживати їжу нагадує мені сцену з фільму «Дорога до Вельвіля», де зал зривається у хорі «Жуй, жуй, жуй, це ті, що треба робити. Жуй, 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 хороша їжа корисна для тебе». Так, у роті є ферменти, які допомагають розщеплювати їжу. Але вони є й у тонкому кишечнику. Дослідження показують, що тривале жування може впливати на відчуття ситості, але твердження, що ви отримуєте тіктокерський живіт просто завдяки довшому жуванню, не підтверджені.